Вітаю, дорогі друзі! Так, дочка приїхала у відпуск, заставляємо до роботи. Будемо робити сьогодні напій із літніх яблук білого наливу, дуже смачний, не відрізняється від магазину, навіть ще кращий. Так що будемо приступати до роботи. От, дуже вітер був, яблука попадали, і потрібно зробити з ними порядок. От скільки яблук. Так, зібрали всі яблука вже. Позбирали, дивіться, дівчата, вийшло два відра. Дозбираємо ще солодких яблук, щоб вийшло два відра чищених. Так що буде в нас домашній живчик. Нарізаємо яблука тоненькими скибочками до вільної форми, можна із зернятами навіть, не обов... не викидати зернята, з зернятами ще краще. Ой, уже захмарилося, зараз потрібно нам тікати до хати. Нарізали два відра яблук, добрали трішечки ще солодкі. У мене були яблука оці зелені, то вони солодкі. І вийшло два відра. Ой, є над чим працювати. Так, будемо пересипати у великі каструлі. І так на одне відро дамо по стакану порічок. У мене один стакан було ще свіжих порічок, я назбирала, а один стакан заморожених взяла. І у нас вийде гарний колір напою живчик. На одне відро яблук закип'ятили п'ятнадцять літрів води. Тобто на одне відро на десять літрів яблук закип'ятили п'ятнадцять літрів води і кип'яток заливаємо прямо у яблука. Так, нам треба поставити якийсь маленький прес, бо яблука спливли до, доверху. У мене є така кришка, якраз заходить у титанова у каструлю. І я поставлю у вигляді пресу кришку. Накриваємо ще кришкою зверху і рушником. Те ж саме робимо і з другою порцією. Заливаємо кип'ятком п'ятнадцять літрів.
Але тут я візьму вже велику тарілку і поставлю так її у вигляді пресу. І накриваю ще рушником. Все, залишаємо на двадцять чотири години. І так, в нас пройшло двадцять чотири години. Будемо відціджувати напій живчик у окрему каструлю. Із яблук цих, яких залишить, які залишаться від напою, я його залила ще раз п'ять літрів води, і кипяченої, такої гарячої, залила і залишила на ніч, і потім відцідила, і вийшов такий, як компот, теж такий напій, але ми його п'ємо в даний час, я його не закривала. Звичайно, перекип'ятила. І так ми отримали дуже гарного напитку. Ну, у мене ця каструля на п'ятнадцять літрів, то десь там, напевно, буде дванадцять-тринадцять літрів з однієї порції. І завдяки тому, що ми додали один стакан порічок, дивіться, який прекрасний колір вийшов, дівчата. Добавляємо пів кілограма цукру, тому що яблука кислі і треба цукру. Я, коли робила відео про напій із зимових яблук, там я додала тільки один стакан цукру. Але й літні яблука кисліші і потрібно нам більше цукру. І я додала пів кілограма цукру. Додаємо ще пів лимона і м'яти для гарного аромату і запаху. Дорогі мої, хто любить, наприклад, дуже солодкий напій, може давати і шістсот грам цукру. Ви вже попробуєте на свій смак, як засолодко, і можете цукру ще додати. Я додала ще одну чайну ложку рівну лимонної кислоти. Ну, так, тому що я дала лимона, і я не додавала таку е, з гіркою чайну ложку лимонної кислоти, а рівну. Тим часом стерилізую кришки для закривання банок і простерилізую також ситко, через яке ми будемо проціжувати напій. Попередньо я банки простерилізувала у духовці десять хвилин при сто п'ятдесят градусах. Напій уже закипів і від закипання п'ять хвилин. Пройшло п'ять хвилин, забираємо лимон і м'яту і будемо розливати у банки.
Поставимо у банку кописток, я його простерилізувала попередньо, і наливаємо напій, гарячий, прямо кипить, кипить ми наливаємо. Я поставила, щоб не трісла банка. Тепер можна забрати і вже наливати далі через сито. Таке дрібненьке сито я взяла, бо може там якісь зернятка попасти і так далі. І все, другу порцію робимо так само. Мені здається, що він колір навіть більш насичений такий став. Теж додаємо м'яту і пів лимона. Кладемо на вогонь, нехай закипить. Від закипання п'ять хвилин розливаємо у банки. Вже закипіло, п'ять хвилин пройшло і зараз будемо розливати у банки. І так виходить із кожної порції по чотири трьохлітрові банки. Тобто з відра чищених яблук, такого доброго відра, виходить чотири трьохлітрові банки і одна півтора літрова. І так же само вийшло з другої порції. чотири банки трьохлітрові і одна банка півтора літрова. Дивіться, друга порція чуть-чуть насиченіша вийшла. Такий ніби однаково по стакану порічок давали, але такий більш насичений колір. А може тому, що там колір банок такий трошечки інший, зелений. Перевернуті банки накриємо ще на двадцять чотири години пледом. Нехай вони собі ще там гарно стерилізуються. І так, пройшло двадцять чотири години, наші банки ще навіть чуть-чуть теплі. Дівчата, того року я робила е, восени із зимових яблук. Ну, то я зробила чотири банки е, і, і дві банки такі мультифрукту, то вони пішли у нас дуже скоро, дуже, дуже смачний напій був. І цей так само, бачу, дуже смачний напій, бо я вже пробувала його. Так що вам раджу, робіть із білого наливу отакий живчик напій, і зимою вам пригодиться все. М'ята і лимон придають дуже гарного такого аромату і смаку. Робіть цей напій обов'язково, дорогі мої. Здоров'я вам і мирного неба в нашій ненці Україні!